Мене звати Арсеній Насіковський, я молодший партнер групи компаній DIM. Ми першими наважилися на запуск нового проекту преміум-класу в центрі столиці. Ми не тільки будуємо круті проекти під час повномасштабної війни, а також відповідаємо за свої слова грошима. Ми залучили стратегічного фінансового партнера, і відтепер темпи будівництва не будуть залежати від темпів продажів. І ми настільки впевнені, що заплатимо штраф за кожен просрочений день, якщо не добудуємо об'єкт вчасно. Площа квартири п'ятдесят п'ять квадратних метрів, і загальна вартість всього лоту буде сто дев'яносто тисяч доларів. Перший внесок всього десять відсотків, тобто дев'ятнадцять тисяч доларів. А решту суми ви будете сплачувати щомісячно протягом трьох років. Тобто щомісячний платіж складатиме приблизно п'ять тисяч доларів. І в договорі фіксуємо дату готовності. Якщо не добудуємо об'єкт вчасно, то сплатимо штраф за кожен день просрочки. Ми в DIM впевнені, що будувати означає працювати над нашим майбутнім. Тому будуємо разом наше майбутнє.